Проблем, або просто знову ж таки взяти свої речі і в очередний раз просто взяти, переселитися і жити на чужій території в чужому домі. Ми цього не хочемо, нам це набридло. І наступне, що е, нам хочеться сказати. Е, є ряд дуже важливих рішень, які мають е, прийняти е, при державотворенні. Але, тим не менш, в Криму, так само, як і в інших багатьох країн, які також не одразу будувалися і не одразу мали всю навіть судотворчу систему, також були ці проблеми. І тим не менш вони їх побороли. Ми знаємо, що таких країн безліч. Знаєте, шановні судді, я хотіла б завершити таким досить банальним прикладом звичайної татарської жінки. От, наприклад, я не жінка, а ще дівчина. В мене є молодий чоловік, і нам всі кажуть: Боже, да навіщо ви женитеся? Вас немає де жити, вам немає що їсти, вас взагалі хліба навіть немає. Уявіть собі, шановна аудиторія, скільки чудових сімей не склалося через такі забобони. Дякую за увагу.
Дякуємо і вам. І запрошуємо до виступу єдиного аналітика від лінії опозиції. Прошу вас, закінчуйте нашу гру.
Доброго дня, шановний уряд, шановна опозиція, шановні судді. Сьогодні я, член Анастасія, та мій teammate Дмитро Севенчук представляємо опозицію другу у нашому шановному парламенті Меджлісі. А щодо чого хотілося б зазначити у вже почутих речах, дякую вам дуже за них, що стверджував наш шановний уряд. Він казав, що ми бідні, нас немає грошей, але ми дуже хочемо. Ваш аргумент – це аргумент бажання. Це аргумент «я хочу і у мене вийде». Але ми не почули механізму. Тому ми виходимо і кажемо, а може треба подумати, може не треба грати на емоціях, бо ми ж у парламенті, ми ж не малолітня дівчинка, яка «мама, я хочу вийти за нього заміж, і все, я хочу». Ми в парламенті, ми маємо думати, відповідати за людей, які нас обрали, і сказати, що сьогодні ми хочемо, сьогодні в нас емоції, а завтра в нас немає газу, в нас немає води, в нас ростуть ціни. Пробачте, ми маємо відповідати за народ і сказати йому, до чого це призведе. Ми маємо проаналізувати і подивитися на наслідки. Ми хочемо... Ми хочемо з'їхати від, ми хочемо з'їхати від наших батьків, але в нас немає грошей. І мама каже, наша німецька мама нам таки каже, пробачте, трошки пізніше, що може треба ще пожити у мене, може треба знайти собі кращу роботу, а от коли ти будеш заробляти хоча б тисячу євро, от тоді ти таки і з'їдеш. Я розумію, що є бажання, але ми маємо подивитися також на механізм, на реалії. Дякую за ваше питання.
У нас немає грошей, але у нас є таке маленьке місто для Чорноморського флоту, і Росія і Україна витрачають мільйони для того, для того, щоб заволодіти нашою територією.
Дякую за ваше питання. Отут ми переходимо до другого клешу, клеш конфлікту. Про що казав наш парламент? А що станеться? Які будуть наслідки? Ви кажете, ми хочемо відділитися. Будь ласка, ми відділяємося. Ми кажемо, а до чого це призведе? До чого? До конфлікту. Бо Росія має інтерес у Криму, бо Україна має інтерес у Криму. І вони найбільш сильні держави, аніж двадцять чотири відсотки від населення Крима. Бо, пробачте, інший відсоток складають Росіяни та українці. Це призводить до чого? Перше, це конфлікт у середині населення. Друге, про що казав наш уряд, це конфлікт у країні, це можливість війни. Тобто ми ставимо під питання найважливіше – це безпеку нашої території, безпеку наших людей. Ми розуміємо, що є конфлікт, є дуже велике накалення, бо є проблема. І замість того, аби мирним, мирним шляхом вирішити цю проблему, ми лише ескалуємо цей конфлікт. Ми розуміємо, що ми дуже слабкий суб'єкт міжнародно-правової спільноти. Ми не можемо виділятися. Тому в нас є два шляхи вирішення цієї проблеми. Це або вирішувати і лобіювати свої інтереси, як казав мій teammate, у Російській Федерації або в Україні. Щодо Російської Федерації, був дуже цікавий клеш, що наші права утискаються. Це була проблема, висунута нашим урядом. Утискаються. Де вони утискаються? Якщо вони утискаються в мові, то пробачте, рішення цієї проблеми з боку опозиції. Утискаються в мові, лобіюйте свої інтереси, інтереси у, пар- у парламенті, наприклад, України або Росії, бо Росія є многонаці...
Ход інформації.
багатонаціональною державою, пробачте, трошки пізніше, вона є багатонаціональною державою, і нам легше захистити свої інтереси у Росії, аніж просто виділятися. Тобто, чи є цей механізм ефективним? Ні, він не є. Щодо питання е, права, яке було закріплено, в принципі, на міжнародній арені у, е, безпосередньо у декларації О О Н, то воно корелюється ще з іншим правом. Це не тільки право на самовизначення народів, а це й право на територіальну цілісність та незалежність держави. Тому в будь-якому разі право нації на самовизначення, воно тягне за собою конфлікт. І це нам показує історія. Це знову ж таки наступний клеш, пробачте трошки пізніше, клеш історії.
Інформація.
Ви казали, історично ми маємо право. Ми кажемо, як опозиція в нашому ряді, ні. Історично маємо право не тільки ми, бо ця територія контролювалася, як вже казалося, і греками, і італійцями, давай, звичайно, і кримськими татарами.
Ход інформації.
Але на зараз на статус-кво такий, що ця територія вже не контролюється кримськими татарами, бо більшість на цій території фактично це не населення татар, і ми не можемо ефективно здійснювати контроль на цій території та захищати наше населення. В нас немає ні ресурсів, бо був аргумент вівець, пробачте, в нас немає нічого. Ми не можемо звернутися до, до наших сусідів. Чому? Бо ми з ними, бо ми з ними у поганих стосунках, фактично. Ми у стані конфлікту, коли ми а, фактично намагаємося а, себе вивести зі складу певної держави, заявити про свою автономію. Ми не можемо сподіватися на їх підтримку. На що ми сподіваємося? І наш, наша опозиція каже, що давайте подивимося на ті, які наслідки це нам дасть. І ми кажемо, що наслідки будуть негативними. Якими б не були гарними ідеї, ми завжди маємо розуміти, що це конфлікт бажання та реальності. Ви граєте по певним емоціям та ідеалам. Ми кажемо, що реальність на зараз така, що Крим не контролюється кримськими татарами. Більшість населення не є кримськими татарами. Забезпечити цю частину кримського населення ми не можемо. То ми кажемо, що ефективніше вирішувати наші проблеми і можливі утиски у складі інших держав. Дякую за увагу.